Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сота окрема механізована бригада сухопутних військ Збройних сил України отримала у свій арсенал бойові машини піхоти М два Bradley. Відповідні фото оприлюднила прес-служба бригади. Повідомляється, що бойові машини піхоти надійшли на озброєння першого механізованого батальйону. У ворога тремтять колінця, коли за справу беруться підрозділи сталевої сотки, йдеться у повідомленні. Судячи з оприлюднених фотографій, бригада отримала стандартну для українського війська варіацію М два А два Bradley O D S S A зі штатним комплектом динамічного захисту Бред, Bradley Reactive Armor Tiles. Зовні відрізнити М два А два O D S S A від старших версій можна за камерою водія у передній частині корпусу Б М П. Варто зазначити, що таку ж камеру має і М два А три. Однак на українських Б М П відсутній новітній командирський приціл, що свідчить про те, що американці передають таке М два А два O D S S A. У всьому іншому, за даними компанії виробника B A E Systems, версія O D S S A майже тотожна М два А три і має більшість її вдосконалень. Вони стосуються глибокої цифровізації управління бойової машини та вогнем і можливостями, інтеграції в єдину інформаційну мережу бронетанкової групи. Вага М два А два O D S S A тридцять чотири тисячі двісті п'ятдесят кілограмів. Машина приводиться в рух шестисотсильним двигуном і може розвивати швидкість до шістдесяти одного кілометра на годину. Б М П здатна проходити траншеї шириною до двох з половиною метрів і долати перешкоди висотою до нуль цілих дев'яти десятих метрів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.